Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind sing a song?
Що вітер нам співає, а чорний лебідь буває?
What do
Чом люди позіхають і де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Хто розмалював небо? Привіт, Едісоне.
Edison, how are you?
Як життя?
Привіт, Луно.
Hi, Luna.
Все добре.
I'm fine.
А ти як?
And you?
I'm great.
Все чудово.
Can I show you something really, really, really amazing?
Я б хотіла показати тобі щось дуже-дуже-дуже дивовижне.
То покажи.
Of course. Very interesting.
Дуже цікаво.
Isn't it?
І мені.
This was my great-grandpa's, then my grandpa's, and now it's mine.
Ця книжка була в мого прадідуся, потім у дідуся, а тепер вона моя.
Look how pretty these drawings in the sky are.
Тут є дуже гарні малюнки в небі.
Вони називаються сузір'я.
Those are constellations.
І вони не просто гарні, а ще й дуже важливі.
And they're not just pretty, they're also really important.
Important?
Важливі?
Саме так.
That's right.
Багато років тому сузір'я допомагали людям визначити пору року, а також коли сіяти, а коли збирати врожай.
A long, long time ago, constellations helped people identify seasons of the year and helped farmers know when to plant and when to harvest.
Тобто можна побачити сузір'я, просто дивлячись на небо?
So does that mean you can see the constellations just by looking up at the sky?
Так, але треба знати, куди дивитися.
But you have to know where to look. You know, Luna, the night sky changes throughout the year, and it's different in each and every place in the world.
Луно, нічне небо змінюється протягом року, і воно різне у різних країнах нашого світу.
This constellation is Pegasus, the flying horse.
До речі, це сузір'я Пегас, на честь крилатого коня.
It's a big square made of four bright stars.
Воно схоже на великий квадрат з чотирьох зірок.
Привіт, я вдома.
Hi, I'm home.
Чорт.
Hi, Clyde.
Привіт, Клайд.
I'm making a rocket.
Я будую ракету, а ти що робиш?
What are you doing? I'm going to make a constellation, so I have to cut up a whole bunch of stars.
А я хочу зробити сузір'я. Тож мені треба вирізати багато-багато зірок.
Ти хочеш зробити суцвіття зірок?
You're going to make a construction of stars?
Не суцвіття, Юпітере, а сузір'я.
Not construction, Jupiter. Constellation. What's that?
Але що це?
Constellations are stars that put together to make drawings in the sky.
Сузір'я – це коли зірки складаються у певний малюнок у нічному небі, якщо намалювати лінії.
Like connect the dots. Connect the dots?
Намалювати лінії?
I love connect the dots.
Я обожнюю малювати.
In the sky, there's a ton of constellations, and Edison said that each one has a name, a story, and a picture.
У небі є безліч сузір'їв. Едісон сказав, що у кожного є своя назва, історія і малюнок.
Here,
Ось, поглянь.
Це сузір'я Скорпіон.
This one's a scorpion. Is scorpion made out of stars?
Бувають скорпіони з зірок?
That's right, Jupiter.
А вже ж бувають.
Isn't that amazing?
Хіба це не дивовижно?
Neato!
Дуже. Але де він живе?
But where does he live? Does the book have his address?
У книжці є його адреса?
Ні.
No. And I was just thinking, I wonder how we can find the constellation.
Можна спробувати його знайти. Але як побачити це сузір'я в небі?
I've just gotta know.
Це треба з'ясувати.
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest I've ever seen.
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь.
I just gotta know what this is all about. I've got an idea for an experiment.
У мене виникла ідея для експерименту. Ми спробуємо розшукати сузір'я в нічному небі.
Let's look for some constellations in the sky.
Але спочатку нам треба підготуватися.
First, we've got to set up.
Перша частина нашого експерименту полягає в тому, щоб знайти сузір'я Скорпіона.
The first part of our experiment today will be to look for the Scorpion constellation. Edison said it's an easy one to see.
Едісон сказав, що його можна легко побачити.
Neato!
Круто!
Ooh!
О!
I think the scorpion must be home.
Здається, скорпіона зараз немає вдома.
<laughs> No, Jupiter.
Ні, Юпітере. Сузір'я не рухаються на відміну від хмар.
Constellations don't move like the clouds do.
Я знайшов сузір'я відкусаного яблука.
I found the bitten apple constellation.
Це ж воно, Луно.
That's one, right, Luna? I don't know, but I see one too.
Навіть не знаю. Я теж одне знайшла. Воно схоже на Алісу.
It looks like Alice. It even has freckles.
Навіть ластовиння є.
<laughs> Look there, Luna.
Дивися, Луно, там макаронина.
A noodle.
Чи це черв'як?
Or maybe it's a worm. And there's an elephant.
Там навіть слон є.
I see a constellation that looks like a magnifying glass, and another one that looks like a big tree.
Я бачу сузір'я, схоже на бабусині окуляри, а інше нагадує велике дерево.
But where's the scorpion?
Але де ж скорпіон? Може, він за великим деревом?
Maybe it's behind the big tree. I wonder why we can't find any of the constellations from my book.
Цікаво, чому нам не вдається знайти жодного сузір'я з моєї книжки?
I really wanted to see the scorpion.
Я так хотів побачити хоча б одного скорпіона.
Стривайте, ми всі хочемо побачити Скорпіона, правда?
We all want to see the scorpion, right? Uh-huh.
Так.
Then let's all make believe that we're astronauts and look for constellations way up there in space.
Тоді уявімо, що ми космонавти. І розшукаємо це сузір'я просто у відкритому космосі.
Ми космонавти. Класно.
I'm astronaut Jupiter.
Я космонавт Юпітер.
А я космонавт вчена Луна.
I'm astronaut scientist Luna. I want to be an astronaut scientist too.
Я теж хочу бути космонавтом ученим.
Зірка?
Думаєте, вона частина сузір'я?
Ні, Клайд. Зірки в сузір'ях мають бути значно ближче одна до одної, як у грі «Поєднай цятки».
А.
Ну, ми поговоримо з нею. Привіт, зірко. Я Луна.
Ми розшукуємо сузір'я Скорпіона. Ви випадково не знаєте його?
А, Скорпіон. Звісно, знаю. Ми сусіди по сузір'ям.
Ти теж частина сузір'я? Але ж де інші зірки?
Що ж, діти, багато хто не знає, що зірки у сузір'ях знаходяться зовсім не так близько, як здається з землі.
Серйозно? Це треба записати.
Ні. Насправді ми доволі далеко одна від одної.
Ух ти, великий ківш чи велика ведмедиця? Це ж вона! Вона! Сузір'я на небі, нічні силуети, легенди чарівні. Сузір'я свої нам відкриють секрети. Дивіться, це ж Скорпіон. Серед сяяння зірок зумій побачити птахів, звірів і людей, як небесні карти. Сузір'я допоможуть нам прокласти шлях.
Сузір'я треба розрізняти, їхні назви треба знати. В небі малюнки. Ось ківш, ось звір. Ти їх побачити зможеш, повір. Сузір'я треба розрізняти, їхні назви треба знати.
Як багато зірок!
Я зрозуміла. Ти не зможеш знайти сузір'я, просто дивлячись у небо. Треба знати, куди саме дивитися. Зірки прекрасні. Це все просто неймовірно цікаво.
Луно, Луно, подивися, що буде, якщо з'єднати зірки.
Дивіться! Рибки! Мені цікаво, а сузір'я Тхора є?
Як гарно! Треба сфотографувати на пам'ять. Тепер моя черга фотографуватися з великою ведмедицею. На випадок, якщо я раптом кліпну, зроби декілька фотографій.
Домовилися.
А тепер сфотографуй, будь ласка, мене і Клайда з сузір'ям Риби.
Ой, а мені теж хочеться фотографію з сузір'ям риби.
Друзі, а давайте покажемо мамі, тату, Ігорю та Алісі виставу про сузір'я. Ти згоден? Доброго вечора! Я космонавт учений Луна.
А я космонавт учений Юпітер. У ролі сузір'я Тхора у нашій виставі Клайд.
Виходь на сцену, сузір'я Тхора. Не переживай, Клайд. Тобі все це не потрібно, щоб бути найгарнішим у сузір'ї Тхора, любий. У всьому всесвіті. А зараз ми заспіваємо для вас пісню сузір'їв. Юпітере, вмикай музику. Сузір'я на небі, нічні силуети, легенди чарівні. Сузір'я свої нам відкриють секрети. Погляньте, це ж скорпіон. Ми нарешті знайшли його.
Браво, діти, дуже цікаво.
Я теж спочатку хотів зіграти сузір'я, але все-таки вирішив бути космонавтом.
Ти найкращий космонавт.
Дякую за чудову виставу. Привіт, Луно, вибач, я спізнилася. Скоро початок. Ми вже закінчили, так, Луно?
Це був тільки перший акт. Ми з задоволенням продовжимо.
Ура! Але цього разу я буду сузір'ям.
Поки антракт, я приготую закуски для другого акту.
Рибка Юпітера ніколи не заплющує очі. Цікаво, а справжні рибки кліпають? А рибки взагалі сплять? Стільки запитань.
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Where the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la la.